Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити з вами про завершення першого сезону проекту Blum, яке викликало велику кількість негативних обговорень серед учасників. Я не хотів би звертати увагу, на чому полягає другий сезон проекту Blum, а більше розібрати те, чим все-таки закінчився перший сезон цього проекту, які можна зробити з цього висновки, чому взагалі склалася така ситуація, ну і що повинні зробити розробники, щоб не втратити залишки своєї активної аудиторії. Тому, сподіваюся, вам буде цікаво про це все почути, тож давайте перейдемо до більш детального обговорення. І так, на момент запуску першого сезону проекту Blum було багато очікувань. Учасники активно брали участь у грі Drop Game, виконували завдання, витрачали свій час і зусилля, щоб отримати винагороди. Але коли перший сезон завершився, то багато хто відчув розчарування через те, що дроп токенів так і не відбувся, як це очікувалося. Це стало досить таки серйозною проблемою. Ви просто уявіть, люди вкладали ресурси, слідкували за прогресом, мотивувалися обіцянками винагород, але на виході отримали лише невизначеність. Така ситуація підриває довіру до цього проекту, адже в умовах криптовалютних і блокчейн-ініціатив репутація є одним із ключових чинників. І перед тим, як почати говорити про це, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Якщо говорити загалом, то на початку проекту Blum спільнота відчувала сильну взаємодію з командою. Наприклад, розробник цього проекту Смеркіс активно виходив на зв'язок, пояснював плани, відповідав на запитання користувачів. І це, звичайно, створювало довіру і відчуття того, що команда дійсно зацікавлена в успіху проекту та враховує думку кожного учасника. Однак із часом стиль комунікації змінився. Замість відкритого діалогу команда почала публікувати загальні пости та відео, які більше нагадували формальні заяви. Учасники перестали отримувати відповіді на свої конкретні запитання, і це створило відчуття, що їх ігнорують. Такі негативні зміни в комунікації призвели до того, що спільнота почала втрачати впевненість у проєкті. Адже коли у користувачів є запитання або сумніви, найкраще, що може зробити команда, це надати чіткі відповіді та показати, що вони чують і цінують думку кожного користувача. Через недовіру і брак прозорості у спільноті почали з'являтися конфлікти. Частина учасників висловлює обурення і активно критикує проект, тоді як інша намагається захистити команду. Загалом ця вся напруженість лише погіршує ситуацію, адже замість об'єднання навколо спільної мети користувачі витрачають енергію на суперечки та звинувачення. Також загальний хейт та булінг стали проблемою. У спільноті, яка створювалася для підтримки проекту, такі явища, звичайно, неприпустимі. Взагалі, у такій ситуації команда проекту Blum повинна створити безпечний простір для обговорення ідей і конструктивної критики. Але, на жаль, цього ми з вами не спостерігаємо. Але тепер давайте все-таки поговоримо, що може зробити команда проекту Blum, щоб виправити ситуацію. Перше і найважливіше, що повинна вона зробити, то це повернути прозорість. Людям потрібна чіткість. Якщо говорити про основні кроки, це встановлення конкретної дати лістингу токенів, пояснення, як саме буде проходити розподіл нагород для учасників першого сезону, та дати відповіді на запитання, які турбують учасників спільноти. В ідеалі команда повинна регулярно виходити на зв'язок через прямі ефіри або давати будь-які офіційні пояснення. Це все, можливо, допоможе повернути довіру та показати, що проект розвивається прозоро. По-друге, зараз проект Blum зосереджений на активній взаємодії через дропгейм і трейдинг. Це чудово для тих, хто хоче займатися короткостроковими операціями або активно грати. Але є інша категорія користувачів – це ті, хто готовий інвестувати довгостроково. Було б, звичайно, корисно запропонувати альтернативні форми участі, наприклад, можливість купівлі монет із бонусами за довгострокове утримання, створення механізму стейкінгу для тих, хто хоче отримувати пасивний дохід, або проведення освітніх заходів, щоб допомогти користувачам краще зрозуміти принципи роботи з токенами. Також команда повинна показати, що вона вміє тримати слово. Виконання обіцянок і завершення ініціатив, які вони розпочали, це основа для стабільного зростання проекту. Також, звичайно, потрібно пам'ятати про те, що варто інвестувати в репутацію, запровадити якісь механізми боротьби з булінгом, створити спеціальні канали для подання скарг і пропозицій, ну і, звичайно, організувати підтримку для нових користувачів, щоб зробити проект доступним для широкої аудиторії. Якщо говорити зараз про цю всю ситуацію загалом, то проект Blum має великий потенціал, але цей потенціал не буде реалізований, якщо аудиторія втратить довіру. У світі криптовалютних проектів конкуренція дуже висока, і якщо користувачі розчаруються, то вони просто перейдуть до інших ініціатив. Також збереження спільноти є дуже важливим кроком. Спільнота – це серце будь-якого успішного проекту. Чим активніше і дружніше співтовариство, тим більше людей залучатимуться до проекту. Тому команда просто повинна докладати максимум зусиль, щоб створити позитивну атмосферу, де кожен учасник відчуватиме себе важливим. Ну і, звичайно, по-третє, вирішивши поточні проблеми, проект зможе вийти на новий рівень. Це, в свою чергу, відкриває можливості для залучення нових інвесторів, партнерів, ну і інших користувачів. У висновку ми бачимо, що проект Blum зараз стикається із дуже великими проблемами, але кожну з них можна подолати. Але для цього важливо, щоб команда прислухалася до своєї аудиторії, працювала над помилками і виконувала свої обіцянки. Якщо ж цього не відбудеться, то, скоріш за все, проект просто занепаде, і ніякого потенціалу для майбутнього розвитку у нього просто не буде. Особисто я за себе можу сказати, що зараз я дивлюсь на цей проект досить таки скептично і не бачу такої великої перспективи для його розвитку. Також я думаю, що якщо команда не почне приймати якісь рішення для виправлення цієї проблеми, то це призведе до краху проекту. Взагалі, дивлячись на коментарі від інших учасників, я вже розумію, що довіра до цього проекту впала нижче нікуди. Як виправити цю ситуацію, поки що невідомо. Ну і взагалі дуже тяжко дати якісь е, прогнози на майбутнє. Зараз, якщо говорити чесно, то я не бачу якоїсь гарної перспективи для розвитку проекту Blum. Будемо, звичайно, і далі слідкувати за розвитком цих всіх подій та чекати якісь офіційні повідомлення від команди розробників. А я також хотів би подякувати, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей! Далі більше.